Вітаю, 2 березня за вікном. Сподіваюсь, у вас сонячний настрій. Яким день видався для нас, розкажуть журналісти інформаційної служби. Вже за хвилину не перемикайте, це новини на НТА. Я Оксана Гнатишин. Канадці з НАТО нас навчать. Українських вояків готують за натівською програмою у трьох містах України – Львові, Києві та Кам'янець-Подільському. На Яворівщині базується піхота. Тренування пройшли уже 600 військових. Як відомо, мир потрібно здобувати. То чого ж навчилися та чим відрізняється канадський досвід від українського, бачили журналісти НТА новин.
Інструктори з Канади з минулого літа вже вчать українських військових за стандартами НАТО. Вчора ці бійці сиділи за партами та вчили теорію. Тепер усе засвоюють зі зброєю в руках. Ось тут 40 українських військових проходять заняття із вогневої стрільби. 11 мішеней та більше 20 інструкторів пильно спостерігають за правильним виконанням канадської методики. Навчання триває 16 днів. Це скорочена програма, оскільки зазвичай в Канаді навчають близько 2 місяців. Що було найскладніше в курсі?
В принципі, нічого. Все те, що в них, в нас воно однакове. Різниця тільки в тому, що в нас не так міри безпеки соблюдалися, як зараз, як ми требуємо. Тобто в них більш чітче, по пунктам, що має бути правильно.
Якщо сержант не пройшов хоча б один з етапів, він не закінчує навчання та починає усе спочатку. У цьому випуску таких 5 з 27.
The Canadians who conduct the JLAT training
Ми беремо ці навчання дуже близько до серця і робимо все можливе, щоб всі українські військові здали усі тести та іспити. І тому ми прикладаємо подвійні, інколи навіть потрійні зусилля для того, аби всі вони здали, щоб всі навчилися, що їм потрібно.
Канадійці перш за все вчать безпеці та контролюють момент стрільби. До та після вогневої підготовки перевіряють зброю, чи не залишилося у ній куль. Усе це, щоб вберегти життя. Таких знань і забракло старшому лейтенанту минулого тижня. Тоді він вистрілив у голову солдата-контрактника із пістолета, коли його чистив.
Саме перше, це дуже багато таких випадків навіть на Сході було, це необережне поводження зі зброєю. Це саме, саме перше. Дуже багато у нас хлопців гинуло просто за необережне поводження зі зброєю. А от в них оце на першому місці. Це заходи безпеки поводження зі зброєю.
У канадських військових усе виконується поступово, в українських все і відразу. За натівським зразком інструктори постійно спостерігають за стрільцем, чи правильно він тримає зброю. А після кожних 50 пострілів дивляться, чи солдат вразив ціль.
Кандидат, який навчається бути тренером, повинен довести, що він здатний контролювати стрілка, вчити його і показати, що всі процедури безпеки постійно дотримуються. Той, хто тренує, повинен пояснювати стрілку, як стріляти з коліна, лежачи та стоячи, і кожен нюанс виконується з різної позиції.
Канадійці не розповідають, як виконувати ті чи інші завдання. Вони показують, як це робити. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-Новини.
100 днів відсиділи у своїх кріслах. Депутати Львівської міської ради відпрацювали перший термін, після якого зазвичай і аналізують їхню роботу. Так само підсумовують напрацювання міського голови Львова Андрія Садового, голови обласної ради та обласних обранців. Хоча в місцевих органах самоврядування нині працює чимало нових облич, експерти розчаровані, бо кажуть, здебільшого нові депутати сидять на повідку старих політиків.
100 днів – невеликий термін, однак дуже важливий у роботі тих, кого обрали мешканці представляти свої інтереси в органах місцевого самоврядування. Та навіть за такий короткий час робота Львівської міської ради вже встигла розчарувати як громадських активістів, так і політичних експертів.
Нас дуже турбує, наприклад, процес прийняття бюджету розвитку 2016, оскільки громадськість абсолютно не була залучена в цей процес. І ми дуже просимо, звертаємось до депутатів, до міського голови, що все-таки при прийнятті важливих рішень громадськість мала можливість висловити свою думку і її погляди були враховані.
Забули місцеві політики і про публічність. Вже зараз активісти визнають нинішню міську раду закритою для думок та порад як експертів, так і громадян. А депутати працюють менш прозоро за своїх попередників. Хоча мер Львова за 100 днів таки попрацював. Тепер саме він визначає і керує політичною кухнею у місті, бо і значна кількість депутатів його підопічні, а решта міських обранців та партій поки неактивні.
Міській раді, якщо ми говоримо про Львівську міську раду, на сьогодні існує лише єдиний центр прийняття чи розробки місцевих політик. І цей центр – це Андрій Іванович Садовий і його команда. Ми не побачили альтернативних центрів чи, скажімо, інших центрів політичних партій. Депутати міської ради і політичні партії, вони лише коментують, обговорюють ті ініціативи, які запроваджує Андрій Іванович.
Схожа ситуація і в обласній раді, де голові підконтрольна більшість депутатів. Експерти побоюються, така монополія на місцеву політику та відсутність альтернативних ідей та дискусій може стати втраченим часом для розвитку. Та Олександр Ганущин хвалиться, за його 100 днів на посаді голови Львівської обласної ради діяльність на Винниченка стала прозорою. Зараз активно скорочують та оптимізують комунальні підприємства.
Істотний, я вважаю, прорив – це прийняття положення про конкурс на посади керівників комунальних закладів. Значить, ця Дехто з бувалих депутатів, з досвідчених депутатів, в принципі, не до кінця розуміє, для чого це треба. Мовляв, можна було все залишити, як було раніше.
Роботу Львівської обласної ради та її голови аналізуватимуть сьогодні у ток-шоу «Час діяти». Гостем у студії буде Олександр Ганущин. В ефір програма вийде одразу після новин.
Маємо тему для ширшої розмови у нашій студії. Вже четвертий день біля села Гамаліївка активісти Всеукраїнського об'єднання «Свободи» блокують російські фури. І з таких гарячих новин трапилось сьогодні уночі. Десь для з'ясування ситуації ми розмовляємо з Любомиром Мельничуком, активіст, представником міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Любомир, тітушки чи хто цієї ночі заважав фактично блокувати російські фури?
Насправді дуже вам дякую за запрошення, оскільки блокада вже триває четвертий день, і ми вже пережили там київських рішал, бандитів, повне сприяння міліції, чиновників і так далі. Але безпрецедентний випадок трапився сьогодні, коли 20 заблокованих фур оцього гумконвою російського приїхали визволяти близько 15 автомобілів дорогих іномарок, люди спортивної зовнішності, бачили, що в них там під куртками зброя є. При повному сприянні і координації дій з боку нашої міліції, на жаль, де хлопці поопускали голову і слухали, що їм говорять дядьки з дорожезних мерседесів і БМВ. І пробують визволяти оці фури, які йдуть
Ви сказали, пробують, вдається, пропускають чи не пропускають?
через Львів. З перемінним успіхом Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вже четвертий день тримає оцю блокаду. Вони їх пробують визволяти, міліція, приїжджають, кажу, якісь рішали незрозумілі. Це переважно відбувається вночі, коли активістів вони розраховують, що є менше. І декілька фур вони все ж таки проривають в супроводі міліції, їх якимись там полями все ж таки довозять до того місця, куди вони мають йти. Наша мета є одною. Ми насправді перебуваємо в стані війни з Російською Федерацією. Абсолютним цинізмом є торгувати з Росією, коли ці фури з георгіївськими стрічками, як російський гумконвой, перекривають, Всі наші траси, вони собі потім спокійно проїжджають. Наша міліція повністю їх супроводжує і, кажу, приїжджають абсолютно незрозумілі люди.
Чи вам відомо, хто ці, як ви кажете, незрозумілі люди?
Ми маємо записані номера автомобілів. Це дуже дорогі автомобілі. Орієнтовна вартість кожного там близько 100 тисяч доларів.
Ну, я зрозуміла. Тобто це не прості люди. Наразі прізвищ, хто за цим стоїть, ви не можете.
Абсолютно ми не можемо, вони не представлялися. Це невідомі люди. Єдине, що їх всіх поєднує, це номера Закарпатської області.
Наразі це вся інформація, так яку ми маємо, будемо тримати на контролі. Дякую, що завітали до нашої студії.
Дуже вам дякую, що запросили.
Продовжуємо до новин. Врятуємо Віталія Кравця. Внаслідок аварії 30 серпня хлопець отримав важкі травми і пролежав у комі 6 місяців. Наші лікарі зробили все, що могли, втім, надія є. Тепер Віталій потребує лікування за кордоном. Щоб допомогти йому поїхати на відновлення до Польщі, потрібно якнайшвидше зібрати необхідні кошти.
Півроку тому Віталій Кравець разом зі своїм другом потрапив в жахливу ДТП. Товариш помер в реанімації через 3 дні, а Віталій впав у кому. У хлопця були множинні травми тіла і мозку. Йому вже зробили 4 операції. Більше наразі наші нейрохірурги нічим допомогти не можуть.
На сьогоднішній день він вже пройшов всі хірургічні втручання, які, в принципі, йому треба було зробити. І на сьогоднішній день десь його стан загрози життю, скажімо так, не створює. Але він є важкий в плані, скажімо, соціальної адаптації, тобто її взагалі немає. Хворий є в так називаємо вегетативному стані. Тобто якісь елементи реакції на оточення в нього є підсвідомі, але свідомих нема.
Віталій потребує реабілітації, однак лікар не може назвати жодного закладу в Україні, де б хлопцю змогли допомогти. Пропонують хіба забрати додому або ж їхати за кордон. Тому єдину надію родичі хворого покладають на польську клініку.
Вони вислали нам запрошення, вислали нам свій кошторис і приблизний план лікування і проведення реабілітації. Вони сказали, що це є процес довготривалий і також якби вони гарантії, звичайно, нам не дають, але хоча б якийсь шанс, хоча б якось треба, ми хочемо хоч би використати хоч якусь можливість, тому що, на жаль, в Україні нам шансів не дають ніяких.
Мама доглядає Віталія цілодобово. Хворий не може самостійно рухатися і говорити. Годують його через зонд. З харчуванням, кажуть, допомагають волонтери, бо коштів на все не вистачає.
День в реанімації перебування нам ліки обходились 1,5-2,5 тисячі в день. Ми були в реанімації 2 місяці. А вже після реанімації стало трошки менше. Ми тратили на ліки трошки менше, ну, але все рівно є такі дорогі препарати. От ми проходили 4 курси, що препарати там по 1000 гривень. Ну, То є на, скажімо так, один препарат, одна ампула коштує 300 гривень. Треба пройти там місяць реабілітації, плюс всі додаткові, звичайно, витрати.
Мінімальний тримісячний курс реабілітації в Польщі вартує приблизно 36 тисяч євро. Батьки за півроку лікування сина у Львові витратили майже всі свої заощадження, тому сподіваються на допомогу усіх небайдужих. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Дешево й сердито 2 березня людство відзначає Міжнародний день сірника, однієї з незамінних речей і найважливіших елементів побуту. Протягом кількох століть людство не уявляло життя без сірника. Втім, і сьогодні він є дешевим та легким способом добування вогню. Чи довго сірники ще будуть в експлуатації, метикували львів'яни.
Дійде до того, що вони будуть у вигляді сувенірів чи просто так з приємністю, щоб використати для підпалювання каміну чи чогось інше.
Сірники – це невід'ємна частина там людства, я рахую. Це в будь-якому середовищі вони завжди потрібні.
Я не думаю, що дуже довго, тому що треба берегти дерева. Тому чому ми повинні користуватися сірниками, якщо ми можемо користуватися запальничками?
Сірниками? Ну, якщо треба запалювати газ, чи там, хто там палить, курить, то будуть користуватися.
Поки газ не подешевшає, напевно, буду сірниками палити.
Сірник завжди буде в пригоді.
Поки будуть курити.
А тенденція йде до зменшення, звичайно, тому що використовується природній газ, тобто рідкий газ. І кількість лісів на планеті не обмежена.
Думаю, поки у людей грошей нема, будуть. Це ж економічно.
Добрих дій, думок людей навколо і доброї погоди собі та вам бажаємо. Як завжди, я прощаюся до завтра, але ще не перемикайте спорт на НТА з Андрієм Сиротяком.
У Рясному відкрили аптеку «Знахар». Це вже 11-й заклад популярної у Львові мережі. Відвідувачі дуже радіють новій аптеці у віддаленому від центру і понад 30-тисячному мікрорайону міста, оскільки «Знахар» позиціонує себе на фармацевтичному ринку як одна з сучасних компаній з якісними сертифікованими ліками, сервісом і доступними цінами.
Постійні клієнти аптеки «Знахар» змушені були часто виїжджати за межі мікрорайону в пошуках потрібних їм ліків, оскільки аптека мережа має доступні ціни, одні з найнижчих на ринку фармацевтичному у Львові. І тому місцеві жителі виражають дуже велике задоволення, подяку нам, що ми відкрилися саме в Рясному.
Адже ми працюємо над максимальним асортиментом в нашій аптеці. Ми замовляємо будь-які лікарські засоби, які мають належну якість, сертифіковані і зареєстровані в Україні.
«Знахар», де представлений найширший асортимент лікарських засобів, лікувальної косметики, дитячих товарів та харчування. Аптека поруч із помешканням – це суттєво економить і час, і кошти.
Відвідувачі реагують достатньо позитивно, вони достатньо тішаться і навіть не очікували, що буде такий попит на нашу аптеку. Звичайно, ми раді, коли до нас заходять і приходять: ой, як добре тут відкрився знахар, нам вже тепер не потрібно нікуди їхати. Тобто ми задоволені тим, що от люди раді нам.
Особливо літні люди заощаджують кожну копійку. Леся Григорівна після перенесеного інфаркту потребує постійного лікування. Пенсіонерка каже, економить завдяки ціновій політиці аптек «Знахар» понад 100 гривень на місяць.
Я купляю і від тиску, і від серця, і багато купляю лікарства, мені десь так іде до 400 гривень на місяць, а остається, що мені тисяча. Дуже дякую, що ви тут відкрили, бо я тут вже прийду на базар і собі куплю, сама вже не прошу дочки, щоб вона мені ходила, після роботи біжить і купляє, а я так вже собі прийду і куплю. Дуже вам дякую, щоб ви були здорові, що відкрили той знахар.
Дуже позитивно, дуже зручно, і місце розташування зручно, і тут ціни приємні. Знаю, що мережа хороша, великий вибір і хороші ціни.
Ну, ціни доступні, ніби нормальні, ліки, обслуговування, дівчата гарні обслуговують. Та й заходимо. А як є аптека близенько, вийшов з хати, вже є аптека, вже є ліки, вже можна лікувати.
Я вчора дочку навіть сюди прислав. І обслуговування, бачите, скільки кас зразу. Раз, раз, і все. І здоровий будеш ходити, все.
Мережа «Знахар» дбає про постійних відвідувачів і намагається робити аптеки доступними до всіх мікрорайонів Львова. Також днями до аптеки в Рясному додасться новий заклад на Пасічній, то вже буде 12-й «Знахар».
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Новий менеджмент, нова арена, нові гравці, нові завдання. Футбольні Карпати обіцяють стати сильнішими і відкритими. Тривалий застій мав би бути позаду. Нарешті команда отримала й нападників. В останній момент перед закриттям трансферного вікна підписали ще й нігерійського форварда. Останнім часом львівські Карпати більше згадували не злим і не тихим словом і за результати, і за постійні скандали. Клуб не заявляв уже 2 роки гравців, ніхто не хвилювався за місце в турнірній таблиці і врешті залишився зі жменькою вболівальників, які ще за інерцією ходили на стареньку добру Україну.
Були навіть такі матчі, коли зелено-білі за весь поєдинок спромоглися лише на один удар у бік воріт суперника. А футболісти вже й забули, коли перед ними ставили якісь завдання на сезон.
Ми вже останні 4 роки грали так, як то кажуть, 10-те місце, 12-те місце. І писали всі, що 8-ме місце цього року – то хороший результат. Який хороший результат 8-ме місце, коли ззаді нас команди, які не мають ні зарплати, ні світла на базі, ні харчування і так далі, і так далі. Наші місця там повинні бути на горі. Ми повинні боротися за чільні місця. І якщо команда не буде грати в Лізі Європи, то така команда, я думаю, Львову не потрібна. В Київській області є, в Закарпатті, вони там живуть, а походять і показують.
А тепер усе має бути інакше. Новий менеджмент домовився з ареною Львів, закрив борги перед більшістю колишніх гравців і отримав право на реєстрацію нових. На збори в Туреччину з командою літали 6 потенційних новобранців, залишили 3.
Мені подобається їхнє професійне відношення. Всі відрізняються ігровим інтелектом. До них в мене по роботі взагалі зауважень немає. Креативні, здібні, сильні, приймали контрольні нормативи, не впоралися з ними і відповідають рівню прем'єр-ліги.
На виборах нового президента прем'єр-ліги.
Головний акцент зробили на пошуку нападників, яких у Карпатах не було вже кілька сезонів.
Зараз там зрахувалися, віддали їм ті всі долги, які були.
Відтепер на вістрі атаки гратиме аргентинець українського походження Густаво Бланко Лещук.
Правильні то долги чи неправильні долги, я розумію.
No, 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 porque eso, yo leí mucho la información antes de venir acá
Не боявся. Я багато читав інформації перед тим, як їхати сюди, і я зрозумів, що в цій частині України безпечно. Звичайно, якщо щось буде відбуватися, я завжди маю можливість повернутися додому.
y bueno, tenía entendido que la guerra se terminó.
Прикладено багато зусиль для того, щоб наші футболісти грали в хороших умовах, ліги, що Закарпаття вже не виживе і будуть команду закінчувати.
Ще одним майбутнім голеадором мав би стати Гегам Кадем'ян. Гравець Севастополя мав кілька пропозицій. Перемовини були непрості, та врешті перейшов у Карпати.
Ничего не обещали, просто сказали, ну, и было предложение, мне понравился этот вариант и город и все остальное. Поэтому решил Карпаты.
Прем'єр-ліги самої вже футбольні клуби не будуть платити.
Конкуренцію хлопцям невдовзі мав би скласти й африканський форвард. В останній момент перед закриттям трансферного вікна зелено-білі підписали нападника молодіжної збірної Нігерії Габріеля Окечукву. На зборах з командою він не був, бо не зміг виробити візу в Туреччину. Тож бачили його наразі лише в нещодавньому спарингу із Тернополем. Кажуть, перспективний.
Нападаючий, 1,88 м, високий, такий настирливий. От. Ну, але справа в тому, що він на протязі отих 2 неділь чи більше він не тренувався, і тому десь його кондиції не такі, як треба. В хороших умовах, на хорошому полі, щоб вболівальники приходили комфортабельні.
Від долі не втечеш. Ще одним новачком левів став вихованець дніпропетровського футболу захисник Євген Неплях.
Да, є проблеми там трагічної давності, коли наші футболісти.
Його запрошували в Карпати ще раніше, але хлопець поїхав до грецького Платаніаса. Там у нього не зрослося, і ось він тут.
Попробовал, там были некоторые там вопросы у меня, из-за которых захотелось вернуться в Украину. Вернулся в Украину, было предложение, у меня здесь много друзей, знаю эту команду изнутри. Ну, мне все нравилось, из-за этого и пришел сюда.
Новобранці вже притерлися в колективі і 5 березня в Одесі мають нагоду продемонструвати своє вміння та бажання крокувати з Карпатами у Лігу Європи.
Те футболисты, которые будут, скажем, в заявке на игру с Черноморцем, должны уже начинать давать тот позитивный результат, которого все мы ждем. И мы ждем, и болельщики, и, наверное, весь город.
Перед очима ж львівської торсиди оновлена команда постане 11 березня. Незважаючи на те, що на арені Львів день перед тим зіграє Шахтар із бельгійським Андерлехтом, поєдинок зелено-білих проти «Динамо» таки відбудеться у заплановані раніше терміни, оскільки домовитися із бобрами про перенесення гри так і не вдалося. Андрій Сиротяк, Юрій Руденко, НТА, «Спорт як він є». Інтелектуальна світова війна розпочалася, а місто Лева вже встигли охрестити шаховою столицею світу. Як оцінюють букмекери шанси нашої Марії Музичук на перемогу у протистоянні з першим номером рейтингу ФІДЕ Хоу Іфань і скільки зароблять шахістки, дізнавались наші журналісти.
Шахова гарячка. На білбордах наша Марія Музичук, на трамваях майорять прапорці з шаховою символікою, у рестораціях впровадили шахове меню і навіть розробили спеціальні марки на конверти із логотипом чемпіонату світу.
Ми дуже раді бути в цьому прекрасному місці з такою великою шаховою історією. Ми очікуємо дуже хорошого матчу при сприятливих обставинах. Я впевнений, що ця подія стане новим кроком розвитку шахів у цьому регіоні.
Такою заспівав віце-президент ФІДЕ, який відбувається у Львові замість свого керівника, друга Путіна Кірсана Ілюмжинова, не відстав у дифірамбах і міністр українського спорту.
Львівська школа шахів, вона була дуже відома в Україні і в колишньому Радянському Союзі. І це продовження наших традицій. Я бажаю всім і претендентці, і нашій Марії, щоб у чесній боротьбі вони виграли цей титул чемпіонки світу шахів.
А от букмекери на все дивляться тверезішим оком. Шанси нашої Марії Музичук захистити свій титул оцінюють дуже низько. Якщо ви все ж таки наважилися поставити на перемогу Марії 100 гривень, то в разі тріумфу нашої шахістки отримаєте 1000. А ті, хто поставив на китаянку, у випадку її перемоги зі 100 виграє лише 23 гривні.
Я рада бачити тут стільки шанувальників шахів. Я вам всім бажаю гарних змагань і загалом хороших вражень від цієї події.
Призовий фонд цього матчу становить 200 тисяч євро, 60% переможниці, а 40% невдасі. Згідно із жеребкуванням, право на вибір фігур у перших чотирьох партіях отримала Хоу Іфань. Представниця Піднебесної вирішила розпочати матч чорними.
Ну, насправді це не так важливо, яким кольором грати, білими чи чорними, так як ми будемо грати 10 партій, і це означає, що ми маємо зіграти 5 білими і 5 чорними. Ну, так що це просто церемонія відкриття, так що я не сильно за це переживаю.
Шахістки зіграють 10 партій. Якщо рахунок буде нічийним, відбудуться 4 тайбрейки. Якщо ж і там не виявлять сильнішу, зіграють дві блискавичні партії. І якщо переможець ще не визначиться, змагатимуться в Армагеддоні. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є».
Партнер програми компанія Арія Моторс, офіційний дилер Honda у Львові, пропонує справжні емоції з новими мотоциклами Honda. До кінця березня на обмежену кількість мототехніки діють акційні ціни. Нехай сила мрій рухає вас вперед. Ми ж з вами побачимося завтра, насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у четвер.
Хмарно з проясненнями без істотних опадів буде у четвер, 3 березня. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Температура повітря вдень 7-10 градусів вище нуля.